Колишній голова Ес Бе У Ігор Смешко став радником президента. Відповідний указ опубліковано на офіційному сайті голови держави. Смешко очолив новостворений комітет із питань розвідки, основним завданням якого є здійснення керівництва, координації і контролю за діяльністю розвідувальних органів України. Нагадаю, в середині квітня Ігоря Смешка своїм радником призначив Олександр Турчинов, який на той момент виконував обов'язки президента України. І сьогодні Ігор Смешко вже дав першу прес-конференцію. Бачив і чув усе мій колега Михайло Штекель. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Михайло, вітаю. Розкажи, про що говорив Ігор Смешко.
Комітет буде координувати зусилля усіх розвідок. Це служба зовнішньої розвідки, це Головне управління розвідки Міністерства оборони України та розвідка прикордонників. За словами Смешка, саме так працює розвідка в цивілізованих країнах. Там е, незалежні служби розвідки передають свою інформацію у координаційний центр, який вже доповідає е, голові держави цю схему. Як зрозуміло, перемовини між паном Смешком та президентом України Петром Порошенком е, йшли із минулого місяця. Перша зустріч відбулася ще на початку е, вересня. Е, також пан Смешко натякнув, що саме дефіцит інформації та неправильна інформаційна політика е, по відношенню до президента призвели до таких трагедій, як Іловайськ тощо. Журналістам пообіцяли, що комітет буде, крім своєї прямої функції інформування президента, він буде вести інформаційну політику, відкриту інформаційну політику та пообіцяв говорити правду, правду та нічого крім правди, або просто мовчати, якщо інформація, яку ми будемо від нього вимагати, буде закритою чи таємною, чи для службового використання.
Ну а сьогодні журналісти почули від Смешка правду? Чи ставили ви запитання?
Ну, комітет лише почав працювати. Протягом тижня має бути зареєстрований, зареєстроване положення про комітет, де буде, будуть його функції, порядок його роботи. Поки що ми почули лише це. Отже, ніякої інформації поки комітет не зібрав і поки не зробив таких заяв.
Лише з...